дев'яте листопада. Біблійні терміни не застаріли. Урок, що стосується суботи, випливає не тільки з прикладу Христа, яким би важливим він не був. Перед нами книга Євангелія від Луки, написана через багато років після Воскресіння Ісуса християнином під керівництвом Святого Духа для всіх християн до кінця часів. І в ній день, у який юдеї збиралися для поклоніння, названо суботнім днем. Якби відбулася якась зміна, то чи не дивно те, що сам Ісус не сказав про це жодного слова, а автори Нового Заповіту, які писали через багато років після його Воскресіння і Вознесіння, не дали ані найменшого натяку на таку зміну. Якби сьомий день був замінений першим днем тижня, Лука сказав би приблизно таке. У день, який у той час дотримувався як субота, Ісус пішов до синагоги. Як легко було б повідомити нас про цю зміну, якби вона справді відбулася. Але якщо вона мала місце, то ми можемо бути впевнені, що Господь обов'язково дав би нам знати. Тому прості факти такі. Існує заповідь, що забороняє займатися звичайною працею в сьомий день тижня. Порушення закону – це гріх. З іншого боку, немає ні найменшого сліду будь-якого закону про дотримання першого дня тижня. А де ж немає закону, немає й переступу. Римлян чотири п'ятнадцять. Тому нехтувати суботою – гріх. Тоді як займатися будь-якою чесною працею в перший день тижня абсолютно правильно та доречно. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!